Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції на Донбасі складна. Незаконні збройні формування збільшують кількість та інтенсивність обстрілів позицій наших сил та населених пунктів. Розпочинаючи з 18 години вчорашнього вечора і до сьогоднішнього ранку, незаконні збройні формування 44 рази обстріляли українських військових. І якщо вдень місцем найбільшого загострення залишався район Донецького аеропорту та населені пункти поблизу нього, то з вечора противник переніс вогонь на Луганський напрямок у райони населених пунктів Кряківка, Верхня, Вільхова, Трьохізбенка, Кримське та Станиця Луганська. Розпочинаючи з 19 години вчорашнього вечора по цим населеним пунктам бойовики нанесли 13 ударів з реактивних систем залпового вогню «Град». Разом з тим бандформування продовжували поливати з реактивних систем залпового вогню позиції наших сил поблизу Донецького летовища. Під обстріл градами потрапили населені пункти Тоненьке, Красногорівка, Богданівка та Піски, а із ствольної артилерії гранатометів до 2:30 ночі і сам термінал Донецького аеропорту. Загалом же за добу бандформування 129 разів обстріляли позиції наших військових. Також зафіксовано 11 випадків ведення повітряної розвідки з використанням безпілотних літальних апаратів в районах населених пунктів Кіровське, Щастя, Старобільськ, Тошківка, Талаківка, Сартана, Бердянськ, Старий Айдар, Авдіївка та Маріуполь. Наші військові дають відсіч противнику, щоразу подавляючи найбільш активні та небезпечні вогневі точки терористів. Ворог несе втрати у живій силі та техніці.
Під час четвертої хвилі мобілізації із Харківщини до Збройних сил, Держприкордонслужби та Нацгвардії піде близько 1500 осіб. У військкоматах вже уточнили списки усіх, хто перебуває на військовому обліку.
У нас подлежат приписке около 9,5 тысяч юношей, которым исполняется 17 лет. Плановое задание по мобилизации где-то в районе уже более 2000, потому что каждый день меняются у нас эти данные. Предусмотрено проведение в этом году трех частичных мобилизаций, хотя она, в принципе, может быть объединиться в одну общую, которая в общей сложности будет занимать 210 суток.
На відміну від попередніх, під час цієї хвилі мобілізації призовників направлятимуть не до військових частин, а до навчальних центрів для перепідготовки. Лише потім розподілятимуть по підрозділах.
Мобилизации подлежат граждане Украины, От 20 до 60 это мужское население, ну и будем говорить, от 25 до 50 женщин, которые имеют военно-учетную специальность, которые прошли в свое время подготовку по этой военно-учетной специальности, ее получили. И очень важный момент – это годные по состоянию здоровья. То есть, учитывая те ошибки и недостатки, которые были в работе, в первую очередь, военных комиссариатов в 2014 году, одно из таких особое внимание будет направлено на более качественное прохождение медицинской комиссии, чтобы военнообязанные, которые все-таки не годны по состоянию здоровья, так они не попали под призыв на военную службу во время проведения мобилизации.
Упродовж грудня минулого року над вдосконаленням цих машин працювали на Львівському бронетанковому заводі і 11 січня у неділю роботу перевірила спеціальна комісія. Вже наступного дня екіпажі прибули на підприємство для остаточного прийому бойових машин.
Наші працівники підприємства здають танки екіпажу. Екіпаж перевіряє повністю систему, роботу всіх систем танка. Заводять двигун, стабілізатор, механізм заряджання, дальномір, все це випробовується. Якщо якісь недоліки і виявляються в процесі, ми зараз їх негайно усуваємо.
Після прийняття цих машин вони будуть переміщені залізничним транспортом безпосередньо до пункту постійної дислокації бригади. На них з екіпажами, підрозділами цієї частини будуть проведені відповідні заняття з бойового злагодження і у подальшому визначені керівними документами і розпорядчими документами терміни зазначені машини у складі вже свого штатного підрозділу будуть відповідно в зону проведення антитерористичної операції.
Перевірка системи управління вогнем та стрільба з гармати проведені. Також оновлені танки пройшли контрольний пробіг на відстань 25-30 кілометрів. Звикатимуть екіпажі до цих 64-ок на Рівненському полігоні.
Курс 195.
За мету виходу не ставилось набуття, тому що екіпаж фрегату «Гетьман Сагайдачний» набув спроможності ще в 2013 року. Зараз тільки підтримується його навченість. Вони підтвердили ще раз, що здатні виконувати завдання за стандартними процедурами НАТО з використанням ЕКСТАК 1004, МТП-4. Як засвідчила американська сторона, що вони повністю вдоволені ходом відпрацьованих заходів, тобто непорозуміння або затримок передачі інформації не виявлено ні нами особисто, ні екіпажем американського корабля.
Мы привезли термобелье для украинских солдат, берцы и другие вещи. Есть флаг, да. Есть флаг.
А, я нет.
У нас есть такой флаг. Он уже знаменитый. Солидарный с Украиной. Он уже третий раз в АТО. С января прошлого года мы начали помогать на Майдане. А потом, когда началось АТО, мы начали помогать в мае батальону «Донбасс». А teraz сейчас уже помогаем всем украинским солдатам и всем украинским добровольцам. Без разницы, какой батальон, без разницы, какая часть военная. Просто приезжаем, помогаем, передаем помощь из Польши. Это все. Просто мы хотим помогать Украине, чтобы вы могли жить в своей стране так, как мы живем в Польше. Нормально, спокойно, в европейском государстве. Польское государство, оно помогает украинцам. Польская армия послала 252 тонны помощи для Украины.
Допомагаємо, тому що ми розуміємо, що ми братні народи, а просто сказати в Польщі, ну може також не всі, але розуміємо, що ви свою груддю зупиняєте москальську сволоч, вибачайте, що я так кажу, перед Варшавою, перед всією Європою. І за це дуже вам дякуємо. Така мета, щоб налагодити зв'язки, і ми також допомагаємо гуманітарну, ну, і іншу допомогу. Ну і, знаєте, самі хотіли побачити, як це виглядає. Тут за нами видно, що роблять терористи, що роблять москалі. Так що самі хотіли узнати і більш затісняти ці співпрацю польсько-українську.